Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Захоплюють сторінки, користуються вашими даними, виманюють гроші і шукають нових жертв серед ваших знайомих. Усе це про телеграмних шахраїв, які з новою хвилею почали атакувати акаунти українців. Наприклад, зовсім нещодавно від таких дій постраждав наш колега Костянтин Грубич.
Я помітив, що зламали телеграм від зливи дзвінків з Харкова, головний редактор Т С Н і так далі і тому подібне, кажуть, що це ти просиш гроші, от, що я начебто прошу шістнадцять вісімсот, от, до завтрашнього ранку віддам. Ясно, що хакнули, що зламали телеграм і е, я вже не міг зайти е, в свій аккаунт.
Костянтин одразу написав запит у підтримку Телеграм, але відповіді так і не отримав. А коли телеведучий самостійно почав писати друзям і знайомим з проханням не реагувати на фейки від його імені, зі взломаного акаунту на ці повідомлення зловмисник ставив смайлик, що насміхається. Точного алгоритму дій, як врятувати свій акаунт, Костянтин не знав.
Моментально, тільки я це зрозумів, я написав у Фейсбуці, е, ну, оце своє волання і, і попередження, що не надсилайте ніяких грошей, ні шістнадцять вісімсот, ні більше, ні менше. Е, я зробив сторіс.
І таких історій незліченна кількість.
Так, нещодавно було, місяць тому. Не знала, що робити так.
Знайомих взламували.
Я одразу йому зателефонувала, кажу, що така ситуація, прийшло від тебе смс. Він скаже, да, мене зламали.
А ось Валерія сама вчиться на факультеті інформаційної безпеки. Дівчина розповідає, нині шахраї можуть навіть прикидатися акаунтами великих компаній, аби виманити дані людей.
Підозріле посилання може писати Укрпошта, але насправді там якась літера в кінці ще додаткова, не Укрпошти. Вам прийшла посилка, перейдіть, подивіться, там відправте на якусь адресу. Але по факту це була скам, грубо кажучи, краще не переходити.
Якщо зайти у Фейсбук, майже у кожному другому дописі люди попереджають, що від їх імені телеграм-сторінкою керують шахраї. Зловмисники ж у свою чергу вже активно ведуть полювання на гроші та дані інших людей. І так по колу. Як шахраї отримують доступ до наших даних, пояснив начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції Євген Дороганов.
Зазвичай зловмисники отримують їх за допомогою двох шляхів. Це виманювання даних від користувачів добровільно, так званий фішинг. Другий напрямок, другий варіант – це розповсюдження шкідливого програмного забезпечення. Простіше сказати, це просто злам якихось систем.
Свою сторінку від таких хакерських атак захистити можна, пояснює Євген. В першу чергу не забудьте про двохфакторну аутентифікацію та встановлення додаткового паролю.
Можливо додати ще до аккаунту електронну поштову скриньку.
як резервний метод відновлення сторінки.
Якщо ж ваш Телеграм вже зламали, спробуйте виконати кілька кроків, аби відновити доступ. Увійдіть у застосунок Телеграм на іншому девайсі. Відкрийте меню налаштування, знайдіть вкладку «Активні сесії» або «Пристрої». І якщо ви помітили незвичну активність та вхід з гаджета, якого у вас немає, натисніть «Завершити сеанс». Окрім цих дій, ви ще можете притягнути зловмисника до кримінальної відповідальності.
Тому звертатись однозначно до правоохоронців потрібно. Якщо зловмисник здійснив несанкціоноване втручання до аккаунта громадянина, то це стаття триста шістдесят перша Кримінального кодексу України, п'ята його частина, яка діє під час дії військового стану, вона передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі.
Звернутися до поліції можна як каналами зв'язку сто два, так і на вебсайті Департаменту кіберполіції.